Всім доброго дня, панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може, вже й не для початківців. Сьогодні погодка хороша, нема морозу, нема дощу. Я сьогодні трошечки йду свою промзону попрацюю. Ось така в мене промзона тут. Так, розкрив стол, мокре все. Трошки віничком змів, підсохне. І будемо зараз працювати. Ось оці детальки, які я вчора проковував. Зараз я з них зберу. Ну, буду збирати камінний набор. Підрізати, підганяти. О, і подивимося, що з цього вийде. Так, я вже все підготував. Ось ця заготовочка, о, що була шматком арматури, я її порівняв. О, але вона буде задовга. Сильно буде задовга. Якщо вважати, що отак будуть у мене приварюватися ноги, то вона задовга. Значить, ми її зараз трошки укоротимо. Отак ми оце відкинемо. Воно нам не потрібне. На відео ви бачили, як я її робив з арматури і замочив у воду, щоб руками брати було. О. Вона пригартувалася, бачили, яка іскра йде. Тобто із цього можна нагріти, зробити зубильце і опять загартувати у воді. І буде рубати сталь 3. І гайку можна розрубати. О. Так що от така вона арматура. О, а тепер я оці ноги ось так, приблизно так. Буду відрізати. О, ось так під таким углом всі три однакових. Одріжу і буду приварювати. І буду приварювати.
Так, я відрізав уже їх. О. Зазвичай я з арматури не роблю таке. О. А купую квадрат 20 сталь 3, він м'якший. Ну, а як не було нічого, прийшлося з того робити. Ось я вже попідрізав з угла, а тепер мені треба розподілити на три рівних частини. От якщо на 4 ноги робити, зручніше, тоді можна четвертий інструмент додати клещі. О. Ну це на 3. Буде кочерга, совочок і щіточка. О. Тепер треба отак розподілити, приварити і потім от ну, попідгибати, щоб вона рівно стояла. О. Рівно стояла і не шаталася, виставити під рівень. Щоб не було перекосу ніякого. Ну, одну приварювати не складно. Тому що там тако міряти нічого не треба. Просто приклали, подивилися, щоб рівно. Третьої руки не вистачає. Я вам так скажу. Помощника не вистачає. Мій помощник працює. На роботі працює. О. Десь так. От так. Приблизно так. А тепер треба повиставляти і розподілити, щоб всі були по рівному. Помічник мій працює, приходить пізно. Ну, нічого не зробиш, може допомагати тільки по вихідних. Так, я вже обварив. О, зачищати будемо потім. О. А тепер ось оця шишечка рублена. О, якраз я довжину вгадав. Тепер нам треба приварити шишечку. Ну, спочатку я приварю оцю кулечку, тому що потім буде дуже, як вже буде шишка приварена, то буде дуже довго, ну, незручно буде приварювати цю кульку. Ну, приварити зразу і обточити буде так зручніше. Ось ми прихватимо її. О, от вроді рівно. І все, залишається тільки обварити нам її. Тільки обварити.
Зараз. Отак пообварюю і потім приварю її ось сюди. Ось сюди. Ну, там вам не видно, да? Зараз. Ось так опущу нижче. Отак приварю. О. Щоб було рівненько. А коли так обварюю, то приварю потім. Це буде стояти ось тут, отак. А оці гаплички, крючечки, на які буде вішатися кочеросочок, приваримо під шишечкою. Рівненько теж виставимо, щоб крючечок ішов от сюди, отак. О, отак. Надо рівненько все опять виміряти і приварювати. Ну от, уже полуфабрикат у мене вже готовий. О, так, предварительно трошечки тернув, підчистив. Ще буду зачищати і додати ще, може, деякі такі прибамбасики в вигляді листочків. О, позакривати, щоб. О, внизу теж добавлю такі красиві листя. О. Ну от так. А так уже полуфабрикат уже готовий. Оце буде щіточка прикручуватися. У мене зараз немає, треба купити така дерев'яна для побілки. Я не знаю, як вона називається. Ну, коротше, щітка така. Ручечка викручується дерев'яна. Ви побачите, коли вже буде готовий. О, там вон вже просверлені отвори, щоб прикручувати. О, совочок я ось взяв метал 1,2 мм. Уже зігнув його в тісочках, от шви попроварюю. О, приварю ручечку. О, от. Приварю ручечку. І буде супер. І практично у мене така вже робота закінчена. Ну, що, як я сказав, добавлю, побачу сюди, може, якісь листочки добавлю, закрити, ну тут, бо тут незручно зачищати, по цих позакривати. О. І тут зроблю такий лист якийсь великий, там в мене є, вигну, подивлюсь, як буде красиво пасувати, я його сюди приварю. О. Ну і побачите, в якому вже буде вона вигляді вже зроблена, зварена і буде готова до фарбування. Ну ось, я вже закінчив. Подивіться, совочок такий получився файний. Кочерожечка. Ну, а туди в мене щітки немає. Зараз поїду в магазин хазяйственний, куплю ту щітку, прикручу. Тут я взяв, подумав, прикинув і зробив ось такі листочки. Не зробив, а це магазинні листочки, це штамповка. О, я їх приварив, ну, щоб тут наповнити, бо тут якась була так, нібито пустота. О.
Я їх там доповнив. От. Ну і, звичайно, на низ ось теж така штамповані листя. Я отак закрив теж, зробив більш таку масивнішу, бо воно так якось дуже, дуже по-бідному дивилося. Ну, звичайно, коли буде пофарбовано, то буде прекрасний такий камінний наборчик. От. Взагалі супер буде. Гарно буде виглядати. О. Так що отак от. Зараз поїду до магазина, куплю щітку і буде все. І потім буду фарбувати. Так що таке відео я сьогодні засняв. Була в нас сьогодні зборка камінного наборчика. О. Тепер буде покраска і вже в суботу він буде на базарі пофарбований і готовий чекати свого клієнта. Ну а сьогодні поки більш такого нічого немає. Буду займатися іншою справою. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення! З вами був Сергій Олексійович.